Китай готовий обговорювати з Європейським Союзом питання політичного врегулювання війни в Україні. Щоправда, Пекін називає це українською кризою. Більше вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. У К Н Р готові обговорити з Є С політичне врегулювання так званої української кризи. Насправді ж, повномасштабного російського вторгнення. Про таке повідомила офіційний представник китайського М З С Мао Нін. Вона наголосила, що Китай не є стороною українського конфлікту і виступає за його мирне вирішення. Далі цитата. Ми готові обговорювати з європейською стороною політичне врегулювання кризи. Ми також очікуємо, що європейська сторона продемонструє стратегічну незалежність і політичну мудрість і зробить рішучі кроки для досягнення довгострокового миру та стабільності в Європі. Кінець цитати. Чому раптом такі заяви? Бо ж завтра глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибуде до К Н Р з офіційним візитом. Напередодні поїздки вона зазначила, що кроки Китаю в контексті українського конфлікту визначають подальші відносини країни з Є С. Крім того, очільниця Єврокомісії напередодні візиту дала тверезу оцінку китайській політиці, заявивши, що Китай стає все репресивнішим всередині країни і більш наполегливим за кордоном. Разом із головою Єврокомісії до Пекіна їде президент Франції Еммануель Макрон. Раніше Блумберг із посиланням на джерела писало, мовляв, Франція розраховує, що Сі Цзіньпін після зустрічі з Макроном почне закликати Зеленського взяти участь у довгостроковому діалозі щодо України. Тоді Париж розцінить такий результат візиту Макрона до Пекіна як досягнення. Додам, що в суботу Зеленський провів переговори із Макроном, які тривали годину. Як повідомляли в Офісі президента, обговорювалась формула миру та дії в контексті найближчих міжнародних заходів. Але і це не кінець. До Урсули і Макрона доєднається глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Він відвідає Китай наступного тижня. Борель підкреслив, що від Китаю, як від постійного члена Ради безпеки О О Н, очікують дій на захист заснованого на правилах міжнародного порядку. Бо ж Китай має моральні зобов'язання та не може стояти на боці агресора. Сказав таке. Ми були зрозумілими з Китаєм. Його позиція щодо звірств та воєнних злочинів визначить якість наших відносин з Пекіном. Кінець цитати. Більш радикальну думку щодо Пекіна має колишній держсекретар С Ш А Майк Помпео. Він заявив, що членство Китаю і Росії в Радбезі О О Н є пережитком минулого, адже обидві ці країни нехтують міжнародним правом. Далі зацитую.
Це вже пережиток часу, що Комуністична партія Китаю та Росії займають два місця в Раді безпеки О О Н і є двома країнами, які не мають наміру дотримуватись міжнародного права. Навряд чи вони підкоряться. Я вважаю це глузуванням над тим, що було. Кінець цитати. Я ж нагадаю, К Н Р поки не надавала Росії летальне озброєння. Проте наприкінці березня стало відомо, що Китай допомагає Росії з бронежилетами та деталями, які можуть використовуватись у війні проти України. Між тим, журналісти видання New York Times припустили, що Китай вивчає, як вести війну на помилках Росії. Ці навички китайська армія може використати у боротьбі за острів Тайвань. Друзі, на Фабриці новин підпишіться і ставте лайк цьому відео.